Тобто, ще раз, цікавий момент, в північно-корейській армії не ухвалюється рішення одним командиром. От командир, там, наприклад, там, не знаю, там, якогось великого підрозділу, він ухвалив рішення і все. Для того, щоб він, його рішення вступило в силу, повинен політрук бути місцевий а, і а, представник Міністерства, ну, державної безпеки, який санкціонують. І вони повинні були контролювати всіх цих солдат. Я думаю, що світлини вони побачили, проаналізували, і дуже велика вірогідність, що рідних, близьких цих полонених, ну, я не кажу, будуть страчені вони, але швидше за все їх чекає на якісь виправні табори, там роки на п'ять, на шість, тобто певна така санкція, певне покарання. Я думаю, цим також вони і брали, коли погрожували, вірніше, змушували північно-корейських солдатів не здаватися в полон, а саме вчиняти самогубство.
Пане Іване, і насамкінець, щоб вже закрити тему з північнокорейськими військами, в Службі безпеки України розповіли про те, що цікаво, що полонений із ка ен де ер, так само як і російські окупанти, на початку повномасштабного вторгнення наголошували, що вони їхали нібито на навчання, а не на війну проти України. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього травмована щелепа і він не може спілкуватися.